Презентація ковшової маркізи Canopy. Ковшові маркізи в основному встановлюються для закриття віконних та дверних отворів. Вони є привабливим доповненням фасаду будівлі та ефективним рекламним носієм. У цьому допомагає нанесення фотодруку як на основне полотно тканини, так і на волан маркізи. Сонцезахисну функцію такі типи маркіз виконують частково, зате ваш заклад завжди привертатиме увагу відвідувачів та покупців. Витриманий італійський стиль маркізи створить дорогий та неповторний вигляд будівлі, входу в ресторан, кав'ярню чи бутік. Але при цьому у використанні ковшових маркіз немає ніяких обмежень. Такий тип маркіз пасуватиме і загальному вигляду житлового приватного будинку або відкритого балкона. Каркас ковшової маркізи виготовлений з екструдованого алюмінієвого профілю. Полотно тканини зі 100% акрилу виробництва Італії та Австрії. Маркіза Canopy проста в експлуатації, вона може відкриватися та закриватися за допомогою шнура або бути стаціонарним виробом без можливості складання. А фігурний край волана зробить ваш виріб більш витонченим та красивішим. Втілюйте в життя свої ідеї разом з командою торгової марки Sunny.